І скидала вам е, да, там таку на окремому листочку аналізуємо п'єсу «Пігмаліон». Там, де описана композиція цієї п'єси і так далі. Я би хотіла таким чином зараз, да, з вами попрацювати. Я вам покажу зараз невеличку презентацію, да, ми з нею поговоримо, обговоримо цю презентацію. І тоді, е, і тоді ми з вами зможемо... Що ж таке з Варією? Варі в мене аж три, і жодна не підключилася. Півок Ангеліна, да, підключилася. Так, отже, да, я зараз е, покажу вам на екрані, секундочку. Окей. Не хоче, хоче, ось. Я думаю, що ви бачите, да? Воно буде не в повному, напевно, я не зможу на весь розширити, оце. Так.
Ну, нам и так видно, мы, если что, можем приблизить. Сами, ну,
Ну, я думаю, що повинно бути видно, в принципі, Пігмаліон. Да? Пігмаліон, ви знаєте, що це одна з найвідоміших п'єс Бернарда Шоу, написана в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Тут використовується дотепність, да, його зміст цієї п'єси, що забезпечило популярність цієї п'єси в багатьох країнах. Має успіх і по сей день. Він написав цю п'єсу за чотири місяці. Я вже говорила вам, да, попередньо, що цю роль взагалі було написано з самого початку для відомої актриси, в яку він був багато-багато років закоханий.
Але через театральні інтриги прем'єра в Англії була надовго відкладена. Епізод написання п'єси «Пігмаліон» відбитий в п'єсі Джерома Кілті «Милий брехун». Перша постановка цієї п'єси відбулася у Віденському бургтеатрі в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. На неї прийшла сама гер-, екс-герцогиня, відвідав сам екс-герцог, вибачте, Франц Фердинанд зі своєю дружиною. Так. Дійові особи. Ось це, да, це те, що у вас має вже бути навіть в зошиті записано, тому що я скидала вам, да, цю інформацію. Е, Еліза Дулітл, квіткарка, Генрі Хіггінс, професор фонетики, Пікерінг, його товариш, полковник, з яким вони зустрілися, так? І е, в результаті чого відбулася ось ця, е, ну, скажімо, суперечка, так? І е, вони побилися об заклад. Місіс Хіггінс – це мама про, е, Генрі Хіггінса, місіс Пірс – економка е, Хіггінса, Альфред Дулітл – це батько Елізи, місіс Ейферн Хілл – це гість місіс Хіггінс, да, е, це вечеря, на яку було запрошено, е, ну, ніби як, як не запрошено, а на якій вирішили перевірити готовність Елізи Дулітл до е, виходу в світ. Да? Запросили на вечерю до матері професора, і там була ще запрошена інша гість. Е, так, Клара, донька місіс Хілл, Фредді, син місіс Хілл, закоханий у, у Елізу. Е, і ось, на думку Гранді, е, да, насправді Пігмаліон – це е, образа суспільного смаку. В асоціаціях театральних е, е, там, да, колах було е, цю фразу вирішили прибрати, погрожуючи відкликанням ліцензії в театру. Громадськість не підтримала критики, п'єса йшла під часті вибухи оплесків, в кінофільмі навіть епатажна фраза також присутня є. Так, ще хтось прийшов до нас. Льоша.
А це писати в зошит?
Ні-ні-ні, це не пишіть. Не пишіть ви це, я думаю, що запам'ятаєте. Так, Олексієнко до нас приєднався.
Доброе утро.
Да, добрий день. Захар. І хто там ще приєднався з тобою?
Не бачу. Хтось ще третій.
Ну,
Так, ладно. Переходимо далі. Отже, в п'ятдесяті роки розуміння непристойності пом'якшило, тому в мюзиклі шоу дана непристойна фраза замінена на іншу, теж непристойну, але більш відповідно до е, тогочасного сприйняття. Е, дійсно, що це за фраза, е, я думаю, що можна буде зараз подивитися. Та ну що ж таке? Чотири. Я не хочу згорнути. Так, поїхали далі. Взагалі в п'єсі, да, розповідається про лондонського професора фонетики Генрі Хіггінса, який вклав парі зі своїм приятелем, да, полковником Пікерингом. За умовами парі Хіггінс має за шість місяців навчити квіткарку Елізу Дуль вимовляти так, як заведено у вищому світі. І на світському прийомі має представити Елізу Дулітл, да, як герцоги. Назва цієї п'єси з іронічною алюзією на античний міф про скульптора Пігмаліона. Пам'ятаємо, да, цей міф, де Пігмаліон, скульптор, закохався у витвір свого мистецтва, да, те, що він створив, статую, і на прохання Афродіти, точніше так, він прохав Афродіту, щоб він її оживив. Вона його, її оживила, і вона так і зробила. Погодилася і оживила для закоханого створений ним образ. Оживила статую і таким чином, да, е, таким чином це все далі відбувалося. Так, зараз я хотіла би, хотіла би да, від вас що почути. Скажіть, будь ласка, які ж е, тут компози... да, яким чином тут композиція цього твору складається? Хто мені скаже?
Пам'ята-, пам'ятаємо композиція твору, да? Це що? З яких е, елементів складається композиція твору?
Ну, експозиція, зав'язка,
Експозиція, розв'язка.
Правильно.
розвиток дій, кульмінація.
Тільки давайте в порядку. Спочатку експозиція, тобто те, що, да, нам е, ніби як представляє, да, наших персонажів. Тут що буде експозицією у цьому творі?
М, ви- Випадкова зустріч двох е, героїв.
Да, випадкова зустріч двох героїв. Зав'язка парі Хі-, е, Пікерінга Хіггінса, да? Далі розвиток дії, коли дівчинку навчають уже, так, е, Елізу Дулітл, кульмінація і розв'язка.
Угу. Угу. Знову після списку.
Да? Ось це те, е, в принципі, е, розв'язка.
Мгм.
Тут герцогиня бунтує проти професора. Герцогиня мається на увазі хто?
Лиза.
Лиза, да.
Правильно. Це вона. Вона герцогиня. Вона бунтує проти професора. Правильно. Е, скажіть мені, будь ласка, ви дивилися, е, ви дивилися, ну, скажімо, е, твір сам? Читали чи дивилися п'єсу, ту, що я скинула?
М, Ну, лично я посмотрела фильм.
Ти дивилася фільм. Хто що?
Мгм.
Хто читав?
Я чуть-чуть прочитала, но я не до конца прочитала.
Угу. Там щось фотка ця не відображається. О, зараз вона відобразиться.
Я дивився фільм.
Ти теж, Ваня, дивився фільм, да?
Так.
Я зрозуміла. Добре. А тепер е, дивіться, зараз я спробую м, демонструвати вам екран. Ось цей ви е, зараз візьміть, будь ласка, або сфотографуйте собі, або запишіть.
Фотографувати, а потім записати.
Так, ось такий пазл, зараз я приберу. Видно вам, да? Еліза, е, Елайза Дулітл або Еліза Дулітл, дівчина з простої сім'ї, вона є безграмотною, так? Має цікаву зовнішність. Генрі Хіггінс, професор фонетики, чоловік років сорока, як дитина, хоча, да, здавалося б, сорокалітній чоловік, але потребує постійного нагляду, як маленька дитина. Його товариш Пікерінг, приємний тип старого армійця, полковник, зразковий джентльмен. І Альфред Дулітл, це Батько Елізи, да? Літній, але ще дуже кремезний чоловік, йому однаково незнайомі страх і совість, у нього надзвичайно виразний голос. Да? Взагалі, в чому взагалі, от, да, здавалося б, ну, що тут такого поганого відбулося у цій, цьому творі? Ну, є персонажі, є герої, взяли дівчину, квіткарку, не дуже, скажімо так, да, високого розуму, так, інтелектуально не надто розвинену, взяли її у вищий світ, почали готувати. Що такого поганого зробив Генрі Хіггінс?
Ну, по сути, он обращался с ней как э, с настоящей куклой. То есть он даже не думал о том, что с ней будет дальше.
Да, він з нею поводився як з лялькою, що ж.
Как з прислугою обращався ще.
Да.
Ну, ні, як з прислугою він з нею не поводився, тому що там була в нього прислуга, йому не потрібно було як з служницею з нею відноситися. Але як він до неї ще, да, чому так, ну, е, зацепило це Елізу, наприклад, да, от в кінцевому результаті, чому вона збунтувалась?
Бо вона хотіла
Що хотіла Ваня?
бути вільною. Ну, хто?
Він її не тримав.
М, Там было другое, там
Він не тримав її. Дивіться, що відбулося? Була Еліза Дуліттл, її Генрі Хіггінс побився об заклад з Пікерінгом, що він її навчить гарним манерам, гарно розмовляти, і в кінцевому результаті на світську, да, там, тусовку запросить, приведе її і представить її не як квіткарку, а представить її як, да, герцогиню.
э, герцогиня.
Першим, першою спробою, скажімо, да, було вивести її в світ, це обід з його матір'ю, з матір'ю Генрі Хіггінса, так, і з її подругою там, і запрошеними гостями.
Мгм.
В принципі, на тому, на цій званій вечері, да, Елайза себе показала досить, ну, скажімо, пристойно. Якби вона тихенько сиділа, їла, да, і розмовляла, ну, скажімо, не, не надто багато розмовляла, да, то, в принципі, ніхто би і дійсно не сказав, що вона дівчина проста, так, без манер певних і так далі. Що її так, ну, скажімо, виказувало найбільше всього?
Да, вона вже навчилася розмовляти правильно, вона вже говорила, там, не вживаючи своїх там, е, да, шкідливих словечок якихось там або поганих слів, так, не лаялася, говорила правильно поставленою мовою, голосом і так далі.
М,
Але що її вирізняло, да, в розмові, от коли починався діалог, з нею почали, наприклад, там мама Генрі Хіггінса почала з нею розмовляти з приводу погоди. І що її виказало?
м.
Не пам'ятаєте?
Да нет.
Її виказало те, що вона розмовляла ніби як робот. Да, от ніби, от уявляєте собі, да, диктор, який читає прогноз
Угу.
А, да, то есть она типа повторяла всякие там фразы постоянно.
погоди. Да, да, да. Тобто в неї, е, да, вона це вивчила, вона це знала. От в чому проблема? Да? Можна навчити людину гарно розмовляти, можна навчити людину е, да, підтримувати розмову. Але чи цікавою буде ця розмова, чи змістовною буде ця розмова, да? Коли людина знає слова, але не знає, як їх, да, куди їх ставити, як їх використати правильно. Ось тут була помилка, і над цією помилкою в подальшому почав працювати Генрі Хіггінс. Е, да, він почав виправляти. В принципі, він її навчав і танцям, да, і навчав гарно розмовляти, і е, навчав етикету поводження за столом, наприклад, там, як себе е, дама повинна світська поводити, наприклад, там, коли вона е, кудись приходить, да, що там їй двері відчиняють, їй підсувають стілець і так далі. Да? Тобто такі елементарні речі етикету він її навчав, які вона, в принципі, не знала. Да? Тобто вона, ну, абсолютно не була готова до цього. Але, да, в принципі, він нічого поганого її не навчав, навчав її тільки хорошому, так? Те, що їй знадобиться в житті, навіть якщо вона не стане тою самою герцогинею.
Герцогиней.
Так? Спочатку, коли вона погоджувалась на цей експеримент, а це експеримент, так? Над, над людиною, коли вона одразу погодилася на цей експеримент, скажіть, будь ласка, вона, е, як би це сказати, мала щось на меті, да? Ну, скажімо, собі поставила якусь ціль, чого вона цим хоче досягнути? Як вона це використає?
По сути, да, там,
Да, Настя, скажи.
ну ну, ей, во-первых, нравились цветы, и они и она себя представляла как, эм, Ну, прям леди в таком красивом магазинчике с цветами.
Правильно, вона собі зрозуміла це, да, що ось, це ж класно, мене навчать гарно розмовляти, і я зможу стати не просто квіткаркою, яка ходить з кошиком, да, і продає квіти, а відкрию свій власний магазинчик і буду в ньому продавати квіти, так?
Да.
Тобто стану бізнес-леді такою.
Мгм.
Змогла вона використати би, якби захотіла стати дійсно цією, да, бізнес-леді, от всі ці свої навички і вміння, які вона здобула під час цього навчання? Да, змогла б, да?
Мгм.
І навчили манерам, і навчили гарно розмовляти.
Да.
Тобто вона не просто торговка, да, з ринку, яка хамить і кричить, а вона, в принципі, навчена гарно відповісти, виважено, так, може повним реченням відповісти, так, і так далі. Тобто цього всього її навчили. Це супер, вона готова була б, да, відкрити свій магазин. Але водночас, да, що сталося? Стався злам в ній, всередині самій, да, тому що що? По-перше, вона закохалася, так? Закохана жінка мислить зовсім по-іншому, так як і закоханий чоловік, да?
Мгм.
Тобто закохана людина. Е, вона закохалася. Наступним кроком що стало ще? Чому вона так не хотіла повертатися назад туди, до себе?
М,
Ріта?
М, Даже не знаю.
Ну,
Может, потому что...
а як би її, от як її сприймав її навіть той самий батько?
Ну да.
Да, тобто її уже, вона в очах, да, тих людей, в, тих, в очах тих людей, які, е, ну, скажімо, е, залишилися, да, е, там, в тому світі, вона хто? Невдаха, да?
Да.
Який нібито випав щасливий квиток. Це от те саме, наприклад, що от ви взяли би, е, не знаю, виграли у лотерею, да, величезну суму грошей, і у вас е, сталася така нагода, і ви змогли, там, не знаю, придбати собі е, житло, не знаю, де там, в Парижі, скажімо, да? І ви поїхали туди, але придбавши там житло, ви не змогли там адаптуватися, не змогли там оселитися, і, відповідно, за якийсь час ви ні з чим, да, або профітькали всі гроші і повернулися назад ні з чим. Да, як би вас сприймали? Як невдаху, який не вміє розпорядитися тим, що йому дарувала доля. Тут точно так само. Да? Що доля дарувала?
Ну, такую возможность как бы.
Їй дарувала доля щасливий квиток, да? Вона ніби як виграла в лотерею, потрапити до е, вищого світу, так?
Мгм.
Але якби вона повернулася, як би її сприйняли? Звісно, як невдаху, да? Бо вона не використала свій шанс, не змогла там зачепитися, так?
Да.
В принципі,
Ну, она там, например, не стала герцогиней.
да. Воно навіть якби там, скажімо, да, вона не могла стати одразу герцогинею, для того, щоб їй стати герцогинею, їй потрібно було би вийти заміж, як мінімум, за герцога, да, щоб стати герцогинею.
Да.
Але е, вона, в принципі, вона не хотіла уже, да, когось іншого. Вона закохалася у Генрі Хіггінса, хоча хто їй симпатизував?
Э, полковник.
Знаки е, уваги до неї проявляв? Хто?
Полковник.
Пол, піл, да, полковник, а ще хто?
А еще э, сын миссис эм, Хилл.
Фред. Фред, да, Фред.
Да.
Е, в одній, одній, до речі, з версій е, закінчення цього твору, бо є декілька, да, там, варіацій цього твору. В одній з версій, е, як закінчиться цей твір, насправді нібито е, вона вийшла заміж за Фреда. Е, ну, якщо розглянути такий варіант, в принципі, це не найгірший варіант, да? Тому що Фред, він не з простої, скажімо, да, родини, не з бідної, він не є е, людиною, яка не вихована, так? Він, в принципі, ми можемо сказати, що він людина вихована, е, е, з хорошої е, родини, так?
Да.
Е, він кохає Елі-, Елізу, да, або Елайзу, як в різних варіаціях. Він її кохає, і, в принципі, можемо, ну, якби розглянути те, що вона з ним буде, ну, можемо сказати, що вона буде з ним щаслива?
Ну, если только чувства будут взаимными.
Частично.